Угоду про транспортний безвіз між Україною та Євросоюзом продовжили іще на рік із можливістю автоматичної пролонгації до дві тисячі двадцять п'ятого року. Документ дозволяє виконувати двосторонні та транзитні вантажі, перевезення без необхідності отримання дозволів, і таким чином українські підприємці швидше отримають товари і комплектуючі для розвитку власного виробництва. Щоправда, є новації та умови. Зокрема, усі водії повинні будуть мати документи, що підтверджують наявність ліцензії на перевезення. Окрім того, усі вантажівки, що виконують перевезення відповідно до умов угоди, повинні бути спеціально промарковані. До того ж, вантажівки, які виїжджають з України порожніми за товаром в країни Європейського Союзу, повинні мати підтверджуючі документи.
Сергій ДЕРКАЧ з нами на зв'язку, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Вітання вам, пане Сергію.
Доброго дня.
Доброго дня, колеги.
Отже, трошки про те, що нового буде вже в цій ще на рік домовленості, ми почули, але важливо, чи є зміни, які безпосередньо ще пов'язані з війною, з продовженням воєнного стану, з тими обмеженнями на кордоні і так далі. До чого готуватися і ем, компаніям, які займаються перевезеннями, і водіям? Можливо, стосовно цього є якісь зміни?
В нас особливих змін по цій угоді немає. Ключова, тут є хороша зміна. Вперше, це те, що ми продовжили угоду на дванадцять місяців плюс шість місяців, тобто майже на вісімнадцять. Це автоматичне продовження після дванадцяти місяців ще на шість місяців. І це дасть можливість нашим перевізникам таку прогнозованість планування своєї роботи в міжнародних перевезеннях на дуже довгостроковий період. Тому це така перемога, нам здається, якраз в продовженні цієї угоди. Що стосується нових змін, то під час використання якраз і застосування цієї угоди наші перевізники, знову ж таки, не потребуватимуть дозволи, але в свою чергу повинні мати витяг з нашого реєстру ліцензій, які раніше вони не роздруковували, тому що у нас ці ліцензії не видаються, як в інших країнах Європи, тому що вони в нас повністю діджиталізовані, вони в електронному вигляді, і ми їх не роздруковуємо. Але європейські колеги попросили роздруковувати такі документи для того, щоб вони можуть, могли б їх перевіряти вже в країнах-членах Європейського Союзу. Це не, абсолютно не проблема для наших перевізників, оскільки вони в своєму кабінеті перевізника спокійно роздруковують цей витяг і з цим витягом вже виїжджають за кордон. Тому по великому рахунку особливих змін в частині якихось конкретних документів, які потрібно перевізнику з собою мати, небагато. Це ось ця ліцензія. І так само, якщо машина виїжджає пуста, їй потрібно мати з собою документи на той вантаж, яка вона, який вона буде забирати. Це або договір, ось, або це може бути просто заявка, яку сам водій або перевізник заповнює, де вказує, який конкретно товар і в якій країні він забирає.
Що потрібно зробити для того, щоб отримати, якщо ще хтось не має, або поновити цю певну е, ліцензію? Ви кажете про реєстр ліцензій, як він зараз працює, як туди потрапити?
На сьогодні всі перевізники мають свій кабінет в системі, в єдиній комплексній системі якраз Укртрансбезпеки. Це система «Шлях», але якраз не в частині виїзду за кордон, а саме в частині кабінету перевізника. І у кожного перевізника є там якраз підтвердження цієї ліцензії, які вони можуть швидко роздрукувати. Заявку, про яку я сказав, так само можна буде швидко роздрукувати з нашого вебсайту або з сайту Укртрансбезпеки, її заповнити, або вже взяти з собою відповідні документи на вантаж. Крім цього, автомобілю потрібен, автомобіль потрібен мати стікер. Цей стікер, він п'ятисантиметровий, невеличкий, для того, щоб, знову ж таки, контрольні органи всіх країн, в тому числі, до речі, України, які так само наші контрольні органи будуть перевіряти іноземні вантажні автомобілі, бачили, що цей автомобіль рухається саме завдяки угоді про транспортний безвіз. Ці стікери можна буде роздрукувати і наклеїти на транспортний засіб. Все це потрібно буде зробити до десятого липня. Якраз є час для того, щоб наші перевізники спокійно відпрацювали якраз роздруківку своїх документів і стікери так само на автомобілі.
Цікаво, пане Сергію, як це допоможе, наприклад, от на польському кордоні вирішувати питання, коли там відбуваються певні блокування, і ти їдеш зі стікером, і як на це от реагуватимуть ці польські фермери?
Хороше запитання. Ми якраз з європейським
Пане Сергію, ну...
блокування на кордоні, і нам здається, що ці зміни, які ми в угоді заклали, вони якраз попередять будь-які блокування на кордоні, оскільки ті запобіжники якраз з документами, наприклад, не дадуть можливості маніпуляції будь-якої з країн про те, що наші українські перевізники десь зловживають і фактично не виконують якісно свої перевезення.
Так, так. Ну і була ж засторога, от цікаво, що ми торкнулися насправді цієї теми, коли пуста фура виїжджає з України на українській реєстрації кудись в Європу, і пам'ятаємо, закидали поляки те, що е, мало того, що там якоїсь продукції стає сільськогосподарської більше, так ще й українські водії ці, ці фури там заробляють на внутрішніх перевезеннях. От е, теж цікаво. Це питання на рівні асоціації. Ви зараз допомагаєте спілкуватися? У нас є АСМАП, наприклад, там якісь європейські ці асоціації. Тобто, щоб, щоб це було не тільки міжурядові угоди, а щоб це виглядало і так, що всіх задовольняє на рівні бізнесу.
Однозначно. Ми, до речі, всі зміни, які ми проговорювали до цієї угоди з Єврокомісією, ми їх спочатку всередині країни проговорювали з нашим ринком. Ми тричі збиралися з нашими перевізниками і проходили прямо по всьому тексту цієї угоди для того, щоб визначити, що нам як країні і ринку підходить, а що не підходить. І це була така спільна консолідована позиція не тільки держави, а держави саме з нашими українськими перевізниками. І саме для забезпечення неможливості звинувачення українських перевізників включені деякі частини в угоду. Перше, це те, що я сказав вже про документи. А другий запобіжник, який в цій угоді вже закладений, це про те, що якщо будь-які порушення в частині каботажу, тобто перевезення всередині однієї країни іншої країни, або так, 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 так званий крос-трейд, тобто це перевезення з однієї країни Європейського Союзу, наприклад, в іншу країну Європейського Союзу, якщо український перевізник здійснює, а це неможливо, тому що ця угода дає можливість бездозвільного перевезення двостороннього, тобто з України, наприклад, в Німеччину, з Німеччини в Україну, або транзитного, тобто в Україну в Німеччину через, наприклад, Республіку Польща. Ось, і якщо порушують водії ось ці правила, то воно фіксується, направляється кожній країні, і вже країна приймає рішення про відключення перевізника від дії цієї угоди на певний період часу. Тому ці саме запобіжники і стали такими передумовами, на нашу думку, того, що в майбутньому не буде у нас аргументів в перевізників інших країн говорити про якісь порушення чи блокування кордону.
Дякуємо.
Дякуємо за роз'яснення. Так.
Сергій ДЕРКАЧ був з нами на зв'язку, заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України. Дякуємо вам.
Ольга.